Йоу, всім привіт! Сьогодні ми зробимо реальне замовлення. Будемо створювати сайт для реального клієнта. Він працює у сфері нерухомості, тому це буде дуже цікавий проект. Зазвичай я показую дизайн тільки першого екрану, але сьогодні я вирішив зробити повноцінний сайт. Буде кілька частин даного відео, де я покажу, як я розроблюю дизайн сайту з першого екрану і до останнього. Але сьогодні у нас буде перша частина, тому починаємо. Також, якщо ти цікавишся веб-дизайном та хотів би навчитися створювати дуже креативні проекти, пиши мені в Telegram, та я розповім тебе усе про моє особисте наставництво. Що ж у нас за проект? Це реальне замовлення, сайт нерухомості для західного ринку. Конкретних побажань замовник не дав, в нас немає дуже точного технічного завдання, тому ми маємо багато простору для створювання креативного проекту, і це дуже добре. Щодо текстового контенту, замовник його буде давати вже після готового дизайну, тому що копірайтер ще працює над текстами. Отже, ось ми вже у Figma. З огляду на нішу та враховуючи завдання сайту, а також сегмент цільової аудиторії, для якого ми його робимо, можна легко зробити висновки, що сайт ми будемо робити в мінімалізмі. Інший стиль тут взагалі би не підійшов. Тому орієнтуватися будемо на прикольні референси, наприклад, з Dribbble, щось таке, та на якийсь сучасний та стильний кейси з погляду ю ай ю екс. Для початку я створюю кадр, його назву landing page, і у нас буде ширина тисяча чотириста пікселів. При цьому контентна частина, де ми будемо мати весь контент, у нас буде тисяча двісті пікселів. Тобто ця частина, яку я виділив сірим, тут у нас буде контент, а вже з обох боків буду залишати порожні поля. Для початку я накину собі невеликий прототип в вигляді розмітки, просто щоб розуміти, де і що я буду мати. Просто для себе це зроблю, якісь плашки з прямокутників, щоб розуміти, як ми будемо вибудовувати композицію. Зліва у нас буде офер, справа текстова частина та кнопка. Знизу я хочу зробити велику широку картинку і можна буде додати якусь плашку, наприклад, з якимись перевагами чи фактом про компанію. У нас вийшов ось такий прототип, дуже простий. Це не якийсь деталізований wireframe, це просто малюнок, щоб орієнтуватися у процесі дизайну, так буде набагато простіше, ніж робити дизайн взагалі без нічого. Тепер намалюю простий логотип, щось особливо малювати я не буду, швидше за все потім замовник надасть мені свій лого, і ми все одно його замінимо, тому зараз накину щось максимально просте. Пишу текст, перефарбовую одну частину в інший колір і роблю простий значок за допомогою стандартних фігур. Також додам літеру Т. До речі, логотип виходить досить симпатичний, хоча ми його накинули буквально за одну-дві хвилини, а маємо ось це. Дуже гарно. Розташовую його у верхній лівій частині нашого сайту, де завжди мають логотипи, і тепер поставимо вже наші пункти меню.
Я вибрав шрифт Monroe, по мене розмір шрифту чотирнадцять пікселів. Це стандартний розмір шрифту для подібного тексту на сайті, якщо ви використовуєте таку саму ширину контейнера тисяча двісті, як, наприклад, я. Тепер все це згрупуємо, правильно назвемо меню. І праворуч я хочу поставити кнопку одразу вже в хедері, щоб людина в будь-який момент користування сайтом при перегортанні могла здійснити цільову дію і натиснути на кнопку. Пишу «Зв'язатися з нами». Далі я хочу розмістити месенджери, наприклад, Telegram. Для цього я користуюсь сайтом S V G Repo. Це класний сервіс, де можна безкоштовно завантажувати іконки у форматі S V G. Якщо ви робите повноцінний сайт, який далі буде верстатися, то краще завжди використовувати іконки тільки в такому форматі, тобто векторному. Якщо ви користуєтеся іконками як картинками, це не є правильним, тому що в них буде погана якість. Також іконки в векторному форматі в S V G можна масштабувати в будь-якому розмірі, і вони будуть такими ж якісними, як до цього. Далі я пишу просто офер: купуйте, продавайте найкращі будинки з нашою компанією. Для заголовка роблю розмір сорок вісім пікселів. Текст основний близький до чорного, але робити чорний повністю це не є правильним. Найкраще використовувати темно-сірий колір і також розташуємо контент праворуч. Тут я поки що поставлю шаблонний текст, потім ми його замінимо. Загалом краще, коли спочатку є готовий текстовий контент і по ньому вже робиш дизайн. Але замовнику потрібен сайт максимально швидко, копірайтер поки що в процесі, тому робимо ось так. І ставлю тут теж кнопку під цей текст. Можливо, зробимо навіть дві кнопки, одну основну, а другу другорядну, але вже без заливання, просто обведення. І розташуємо нашу фотографію. Ліворуч я хочу, щоб вона виходила за край сайту, так буде виглядати цікавіше. А праворуч зроблю плашку. У неї я роблю невелику тінь за допомогою ефекту Drop Shadow і маю нашу перевагу. Тут можна додати факт про компанію, наприклад, з розряду двісті сорок плюс успішних угод. Ставлю цифру дуже великою, щоб на ній був акцент і користувач відразу звертав увагу. Далі можна буде розмістити дрібний текст, користувач у будь-якому випадку вчитається, якщо йому це цікаво взагалі. І буде нудно, якщо ми залишимо текст без нічого, тож додам кольорову іконку. Її я візьму з плагіну Feather Icons, це дуже-дуже зручний плагін, який я можу раджити кожному. У Figma постійно використовую. До речі, якщо хочеш більше корисних сервісів, більше дізнатися корисної інформації про дизайн і фріланс, то переходь до мене в Telegram, впевнений, тобі буде це максимально корисно. Взагалі, якщо у вас на сайті є яскравий контрастний колір, то їм потрібно наголошувати на максимально важливих місцях.
Це зазвичай кнопки, які ведуть користувача до цільової дії, до додаткової речі, на які можна зробити акцент. Допустимо, можна також виділити іконку. Тепер згенерую фотографію за допомогою нейромережі Midjourney. Хочеться якусь круту фотку, яка буде дуже яскравою, соковитою і не буде обкладатимеся авторським правом. Ось такі прикольні картинки у нас тут є. В цілому, ось ця фотографія мені подобається, вона виглядає реалістично, можемо взяти її. Трохи підкручу її фільтрами, щоб вона підходила ще більше, і ось так. Внизу я ще розташую логотипи різних компаній, нібито партнерів нашої компанії. Поки що поставлю шаблони логотипи, потім ми їх зможемо замінити. Ось такий вийшов перший екран, мені він дуже подобається, виглядає стильно, узгоджу його з замовником, і в наступному відео я вже покажу, як ми будемо робити дизайн цього сайту дальніше. Сподіваюся, цей урок був максимально корисним. Якщо це так, пиши коментар, також став лайк, підписуйся, це для мене дуже важливо, насправді, я дуже чекаю. А якщо тебе цікавить моє особисте наставництво по веб-дизайну та розробці сайтів, пиши мені у Telegram, та я розповім усі деталі про навчання. На цьому все. Побачимося у інших роликах. Пока-пока.